Нарешті розпрощаємося з цією старою поломаною жалюзю. Гляньте, як красиво. Бачила в них оцю тканину і просто закохалася. Дуже красива, така якісна. Це італійський шовк. Однозначно рекомендую. Дівчата, нарешті ми розпрощаємося з цією старою поломаною жалюзю і встановимо сюди класні красиві штори, які будуть і від сонця захищати, і прикрашати нашу кухню, а не оце ось. Yes. Гляньте, як красиво вийшло. Боже, я так давно хотіла от на кухню. Знайшла магазин, називається «Фірмова Штора». На просторах інстаграму побачила в них оцю тканину і просто закохалася. Зараз я закрию, щоб вам було видніше. Дуже красива, така якісна, такий колір красивий. Прям вау. Бачите, отак от закриваєте і нічого не видно. Хто буде замовляти штори, дуже рекомендую вам цю тканину. Подивіться, яка вона красива, як вона переливається. Це італійський шовк. А взагалі у них в каталогі дуже багато різних тканин, різних кольорів. Кожен обере для свого інтер'єру свою ідеальну. Я підписалася на магазин, слідкую за ними, дивлюся, вони часто проводять прямі ефіри, де можна поспілкуватися напряму з виробником і задати йому запитання. Взагалі мені дуже сподобалося, що от коли я там запитала за штору, ми визначилися з тканиною, мені надіслали відео, як правильно зробити заміри. Потім, коли відправили штору, надіслали відео, як правильно її повісити. Дуже вдячна магазину, тому однозначно рекомендую.